Доброго ранку, мої розумнички! Сьогодні на занятті з логіко-математичного розвитку ми з вами повторимо рахунок в межах 5 та вивчимо нові математичні знаки. Дітки, подивіться на картинку і порахуйте, скільки тут лисичок. Так, 3 лисички. А на цій картинці скільки їжачків? Так, 1. А тепер порахуйте зайців. Всього 5 зайчиків. А скільки ведмедів? Так, 2. А тепер порахуйте білочок на малюнку. Їх всього 4. А зараз ми познайомимося з математичними знаками. Знак менше і знак більше. І навчимось порівнювати предмети.
Ми такі умовні знаки. Ми існуємо для ознаки. Більше-менше позначаємо. Все порівнюємо, вивчаємо. Я знак менше, а я знак більше. Спробуємо якось інше. Більше я. Я навпаки, в різні дивимось боки. Ну що, давайте розбиратися, як нами вам користуватися.
Подивись уважно на наших нових знайомих. Що вони тобі нагадують? Може, вони схожі на гору або на трикутник, може, на дзьоб птаха, або на стрілочки та галочки. А може, вони нагадують птахів на малюнку, або навіть пащу крокодила. Ось такі в нас цікаві знаки. Давайте розбиратися, що ж вони позначають. В нас на кухні лежать яйця. Дізнаємося, де більше. Для цього порахуємо їх. Одне яйце зліва, одне справа, друге зліва та друге справа. Зліва залишилося ще одне яйце, а справа нічого немає. Виходить, ми можемо сказати, що зліва більше яєць, ніж справа. Позначимо це знаком більше. Прочитаємо разом. 3 більше, ніж 2.
А ось тарілки поміняли місцями. Тепер спочатку йде 2, а потім 3. Тому ми перевернемо наш знак. Тепер він буде позначати, що 2 менше, ніж 3. Запишемо цей приклад. Прочитаємо разом. 2 менше, ніж 3. А ось хтось додав ще одне яйце. Стало 3 яйця там і там. Тепер знаки більше або менше вже не підходять. Тому ми між ними поставимо інший знак. Знак дорівнює. І це буде позначати, що справа та зліва однакова кількість предметів. Прочитаємо разом. 3 дорівнює 3.
Дітки, подивіться ось на ці зображення. Уявіть, що наші знаки – це дзьоб пташки. Жила була собі пташка. Вона була велика ненажера і відкриває свій дзьобик там, де більше, а там, де менше, відвертається. Отже, якщо дзьоб відкритий, це знак більше. Якщо закритий, знак менше. Запам'ятайте, дітки.
Зараз давай відправимось в магазин та перевіримо, як ти запам'ятав знаки більше, менше та дорівнює. Будь уважним. На полиці супермаркету лежать гарбузи та капусти. На малюнку вказано, що спочатку нам потрібно порахувати кількість гарбузів. Рахуємо 1, 2. А потім кількість капуст 1, 2, 3, 4. Який знак ми поставимо між ними? 2 менше, ніж 4. Порівняй ананаси та груші. Який знак ми тут поставимо? Читай зі мною. 5 більше, ніж 4. Порівняй абрикоси та полуницю. Вийшло 3 та 5. Який знак ми поставимо між цифрами? 3 менше, ніж 5. Кількість хліба та круасанів.
4 та 5. Який знак ми поставимо між ними? Прочитаємо разом. 4 менше, ніж 5. Ось ми купили все необхідне, а зараз час потанцювати.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Зараз, дітки, буде останнє для вас завдання. Пропоную пограти в гру «Порівняйка». Вам необхідно порахувати кількість предметів на картинках і поставити між ними знаки більше, менше чи дорівнює. Ну що, готові? Гра починається.
Думаю, дітки, ви всі справились із цим завданням, мої розумнички, і правильно розставили всі знаки. Отже, дітки, сьогодні на занятті ми з вами познайомились із знаками менше і більше, який виглядає як відкритий дзьобик пташки. І про знак дорівнює теж не забуваємо, який показує нам на однакову кількість предметів. Дякую вам, дітки, за роботу на занятті. До нових зустрічей!